Друзі, дивіться, хто підшукує собі лазерні рівні, завжди шукаєте, що саме дешевше. Я розумію, всі хочуть зекономити, але дивіться, компактні, маленькі, ось такі Hilda, Пракманія, не беріть їх, не беріть, бо проблеми з ними я зараз покажу. Це вже не вперше, навіть нові такі лазерні рівні, вони приходять з такими проблемами, як проблеми з маятником. Ось дивіться, я вам поставлю, це відстань 5 метрів. По нижній метці, дивіться. Показує 3,5, бачите? Зараз просто беру лазерний рівень, нахиляю, ставлю назад. І що він у нас показує? Бачите? На рівному місці починає брехати. Ось бачите, що робиться з ним? Це я вже замітив не раз в таких от лазерних рівнях маленьких. Вони наподобі є і пракмані такі самі, і все. Минайте їх стороною, не беріть. Лучше, якщо вже хочете щось з бюджетних варіантів, то можете от розглянути такі модельки Простормери. Досить непоганий варіант. Ну да, вони більші, якби масивніші, більші, але вони більш надійні йдуть. І з хорошим захистом від пилюки вологи. А з цими моделями теж дивіться, який нюанс. Він навіть не піщить вже, бачите? Вже не хоче зреаговувати. Тому дивіться самі, чи стоїть вам його купувати, чи ні. Чи лучше взяти з бюджетних варіантів, то лучше взяти такі. А якщо маєте можливість трошки більше грошей доложити, то можете взяти, розглянути ось собі такі клубіони і E16R, також 4D модельки. І повірте, вони вже давно в продажах, і з ними взагалі проблем ніяких немає. Ніхто ні на ремонти не везе їх нічого. Ну, впаде, поб'ється там башня, такий нюанс, да, від цього нічого не застраховано ніде. Але можете собі розглянути тоді, якщо є можливість чуть дорогшу взяти. Якщо немає можливості чуть дорогшу, беріть собі простормери і не будете мати проблем. Вони вже в мене йдуть провірені, відкалібровані, все. Тому якось так. Хілди, оце бачите Hilda, в них нюанс також ці працюють, вроді би нема таких особо проблем. Ну, буває там плата із-за того, що немає захисту хорошого від пилюки вологи. Летять плати, буває. Ну, тут всі тільки калібровка побили його десь все. Тому хочете щось більш-менш, вибирайте або простормери, або клубіони. Простормери також є в різних комплектаціях. Якщо вам потрібно, різниця виходить в ціні і за комплектації. Тобто є мінімальний комплект, тобто лазерний рівень, сумка, акумулятор, пульт, там, зарядка, все, якщо вам потрібно. Якщо потрібно в максимальній комплектації, також є. І теж у нас 4D модель, ось бачите, нижня основа у нас металева, максимально низько до підлоги світить. І регулювання є яскравості, щоб робити тоншу лінію. Також вони працюють з приймачами. Я вже тестував, перевіряв їх. Працюють вони на великій відстані з приймачами. Можете спокійно собі розглядати такі варіанти. Також клубіону тестував на великій відстані з приймачами. Вони на 100 метрів я відходив, все працює. Можливо, і далі працює, далі не відходив. Так кажу, на 100 метрів спокійно, це якщо 100 метрів в одну сторону, 100 метрів в другу сторону, то самі бачите, тоді вже 200 метрів. Тобто більш як достатньо.
Як би сказати. Відповідно, ці моделі я тестував десь на 40 метрів, не мав можливості більше. Я думаю, вони також будуть працювати і на 100 метрів. Бо приймачі в них ідентичні підходять, частота одна й та сама. Тому спокійно собі розглядайте такі моделі і будете собі працювати без всяких проблем. Якщо у когось є запитання, можете писати, є різні варіанти лазерних рівнів. Також сервіс по обслуговуванню лазерних рівнів. Всі моделі перевіряю, калібрую. Клубіони також є в різних комплектаціях. Можна розглянути, я вам зараз покажу, які комплекти. Є дорогші, є дешевші. Ось дивіться. Якщо дешевший комплект, у вас буде просто ось пульт, кабель для зарядки Type-C, магнітний кронштейн. Трошки погано доставати. Ось так. Ось такий звичайний магнітний кронштейн і пластина. Це менший комплект. Якщо є можливість купити більший комплект, ось дивіться, тут також пульт, тут вже зарядка йде, там йде у нас кабель для зарядки, тут вже йде зарядка Type-C. Далі ось така міні-триножка в комплекті і універсальний ось такий магнітний кронштейн. Зараз я достану ось. Такий магнітний кронштейн, він чіпляється на будь-яку башню лазерного рівня, що на верхню, що на бокову, і різні регулювання в ньому. Цінова категорія тут особо не кусається, так що можете звертати увагу на такі модельки. Якщо є запитання, пишіть, звертайтеся, підберу, розкажу вам все, що буде цікавити. Всім до зустрічі, пока.